Я сильна, мій Боже, я знаю, що маю нести хреста. Здається, у мріях літаю, насправді під серцем зима. Живу, як усі, без правил, грішу, виправдовуюсь, йду. Не прагну овацій та слави, хапаючи дні на льоту. Я знаю, мій Боже, що крила, даровані в спадок од Тебе, латала, чіпляла, губила, шукаючи відповідь в неба. І думала, все у цім світі як треба, ніщо не минеш. Любила волошки в житі і маки. О, маки, авжеж! Я сильна, мій Боже, я знаю, хоч бракне буває сил. Я вірю, що ще політаю, із крилами чи без крил. І знаю, за літом осінь, а десь на краю зима. Мені би набігатись босій у маках, та йде війна, і літо уже не літо, кровить той червоний цвіт. А нам би усім дожити до завтра. Зникає рід, криваві обжинки править чиясь демонічна рука, хоч жінка дитятко бавить і шиє свого рушника. Я сильна, мій Боже, я знаю, се чаша моєї землі. Ще мрію, пишу, зберігаю насіння, аби навесні засіяти квітами густо всі грядки і всі горшки, аби не було лиш пустки опісля глухої зими. І міряю часом крила, зневіра – то тяжкий гріх. Любов є велика сила, дай Боже, аби для всіх.